Дебой Володимир Михайлович, прошу виключити мене зі складу виконавчого комітету. Можу ставити на голосування? Прошу, систему до голосування. Голосуємо. Дебой Володимир Михайлович, заява за власним бажанням. За 34. Рішення прийнято. Дякую. Наступна заява, яка надійшла і яку ми мусимо задовольнити, щоб ви зразу розуміли, ми маємо вивести зі складу виконавчого комітету заступника міського голови, це Кругляка Едуарда Борисовича. Я можу ставити на голосування дану пропозицію? Дякую, 38 за. У нас було 45, ми з вами проголосували вивести 2. Тому за основу ми проголосували цей проект, потім прізвище звідси забрали. І тепер у цьому проєкті рішення у нас буде внести зміни до складу виконавчого комітету та затвердити кількісний склад виконавчого комітету Житомирської міської ради з 43 осіб. Затвердимо кількісний склад 43 особи. Я ставлю дану пропозицію на голосування. Прошу, голосуємо 43 особи. Я прошу проголосувати. Дякую. І тепер вивели Дебоя і вивели Кругляка. Два. Я вам можу повідомити офіційно, близько 100 заяв надійшло за ці дні, і в той час, коли формувався перший склад виконавчого комітету, це десь близько 100 заяв, які до нас надійшли, люди бажаючі, щоб їх включили в склад виконавчого комітету. Я особисто не бачу можливості збільшити склад виконавчого комітету, тому сьогодні чому ми взагалі розглядаємо питання виключення і взагалі стояло питання тоді на сесії, коли формувався такий великий склад виконавчого комітету, про те, що хто пропустить два рази, ми маємо внести, і якщо депутати проголосують, виключити. Це пов'язано тільки з тим, що при такій великій кількості людей дуже важко зібрати кворум на засідання. А тому збільшити на сьогоднішній день я не знаю, яким чином всі люди, хто подали заяву, у нас є термін часу їм відповісти на їхні заяви, вони всі отримають відповідь. Бувають такі засідання, коли насправді і від одної людини залежить, є кворум чи немає кворуму. Дуже сумно, що ці всі заяви, які я сьогодні зачитувала, вони не були нам подані тоді, коли відбувалося засідання виконавчого комітету. В цьому теж проблема. Тому що якщо людина знає, що вона не буде на засіданні, вона мала би повідомити нас про те, що її не буде. І ми розуміли б, є кворум, немає кворуму.
Але всі подали ці заяви, насправді, уже напередодні сесії. Перед п'ятим числом, всі розуміючи, що є проєкт рішення, всі його побачили оприлюднений, і тільки тоді надійшли заяви з поважними причинами. І на наступному засіданні виконавчого комітету повідомлю усім, що неповажна причина пропуск – це буде вважатися тоді, коли в той момент, коли проходить у нас засідання виконавчого комітету, у нас немає повідомлення. Це буде означати, що людина нас не повідомила. І далі прийматися перед наступною сесією ніяких заяв ні у кого не буде.